Вітаю, шановні друзі! Чи будуть надходити повістки в Україну за зареєстрованим місцем проживанням, якщо ви уточнили свої персональні дані та вказали іноземну адресу? Вже з'явилися певні юристи, які розповідають, що навіть якщо ви вказали іноземну адресу, вам все одно будуть приходити е, повістки на українську адресу. Ось один із таких юристів от, виданню ер бе ка України сказав, що якщо військовозобов'язаний чоловік зареєстрований в Україні, але вказав закордонну адресу при оновленні даних, то повістки, скоріш за все, будуть приходити на зареєстровану в Україні адресу. Давайте розберемось, чи так це і чи може Т Ц К це робити. Давайте відразу розділимо, що е, є закон, а є практика Т Ц К. І практика Т Ц К в вісімдесяти відсотків, друзі, випадків не відповідає закону. Тобто те, що робить Т Ц К, це не означає, що воно правильно по закону. Тому давайте ми відштовхуємося від закону. Як повинно бути в законі, якщо людина за кордоном уточнила персональні дані і повідомила іноземну адресу? Для цього ми повинні звернутися до порядку п'ятсот шістдесят про е, введення призову громадян на військову службу від шістнадцятого травня двадцять четвертого року, де в пункті тридцять чотири зазначено: повістка про виклик резервіста або військовозобов'язаного до районного Т Ц К може бути надіслана зазначеними органами, засобами поштового зв'язку з повідомленням про вручення на адресу його місця проживання після завершення шістдесяти днів, відведених для уточнення своїх облікових даних, в тому числі адреси місця проживання. Далі. У разі неуточнення протягом шістдесяти днів резервістом або військовозобов'язаним своєї адреси місця проживання, повістка надсилається на його адресу зареєстрованого задекларованого місця проживання. Тобто, що це означає? Що якщо ви не уточнили персональні дані, а саме місце проживання за кордоном, то, то тільки тоді повістка прийде в Україну на ваше зареєстроване місце проживання. Те, про що я завжди й казав, чому необхідно було навіть хоча б по імейлу уточнити закордонну адресу. Тому що, виходячи з цього пункту, ті, хто не уточнив свою іноземну адресу, вони будуть отримувати повістки е, в Україні. Тому те, що сказав цей юрист, що навіть якщо ви оновили і вказали іноземну адресу, ви будете отримувати повістки на українську адресу, не відповідає дійсності. Це також, друзі, випливає і з наступного пункту сорок один, який каже, що належним оповіщенням резервіста або військовозобов'язаного являється в разі надіслання повістки засобами поштового зв'язку, нас цікавить пункт другий, абзац другий, День проставлення в поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати, чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання, повідомленою цією особою Т Ц К під час уточнення своїх облікових даних. І третій абзац цього другого пункту каже: день проставлення в поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати або про відсутність особи, якщо ця особа, або про відсутність особи за адресою задекларовано, зареєстровано місця проживання, якщо ця особа не повідомила Т Ц К іншої місця проживання. Отже, виходить, друзі, така ситуація, що якщо ви повідомили свою іноземну адресу, то Т Ц К не може на українську адресу, на українське місце реєстрації вам надіслати повістку, тому що це буде вважатись неналежним оповіщенням згідно пункту сорок один. Тобто, якщо повідомили, ще раз кажу, абзац другий пункту другого статті сорок один порядку п'ятсот шістдесят каже, що якщо особа повідомила під час уточнення персональних даних своє місце проживання, то повістка буде вважатися належною тільки тоді, коли вона прийде на цю адресу повідомлену. Ще раз кажу, тільки якщо особа повідомила, тоді буде повістка належною. І саме на цю адресу. А якщо особа повідомила і повістка все одно прийшла на іншу адресу, то вона буде вважатись неналежною повісткою. В цьому і є суть, як обійти систему, друзі. Про це я вам постійно і розповідав. Тому, друзі, уважно читайте законодавство. Я ніколи не даю інформацію без посилання на законодавство і ніколи не розповідаю щось від себе. Є ось порядок, є в ньому норми, я вам даю норми, ви можете самі читати і самі робити висновки і приходити до правильних висновків. Думайте своєю головою. Ті, хто уточнив іноземну адресу і вам прийде, не дай Бог, повістка на українську адресу, ви маєте стовідсоткове право оскаржити і величезну гарантію виграти цей суд у Т Ц К. Тому, друзі, завжди знайте свої права, будете знати, як обходити і робити цю систему. З повагою, ваш адвокат Демченко.